Столітті, коли ще з того каміння будували цей храм, то всі знали, де він знаходився. А у вісімнадцятому столітті, наскільки та історія яка цікава є, що навіть не знали, де є Успенський собор. Археологи шукали всюди, в сучасному Галичі, біля Пантеону, всюди. І відомий археолог Ярослав Пастернак в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році до війни знайшов Успенський, фундамент Успенського собору, знайшов саркофаг. Саркофаг то є труна князя Ярослава Осмомисла, кам'яна, і останки князя Ярослава Осмомисла. Ото є Галицький князь, оце є наша країна, оце є наші предки. І ми маємо глибоку історію. І ми не повинні встидатися, що ми якісь батраки. Батраками ми стали вже в шістнадцятому-вісімнадцятому столітті. Але в княжу добу, слухайте, то, то країна наша, Русь, Русь тире Україна, це є синонім. А Росія і Русь – це є різні речі. Якщо ми цього не знаємо, ми є, ну я хочу сказати, знаєте, бідні люди. Бідні. Ну, бо людина є бідна фінансова і бідна на думання. Знаєте, як ми цього не розуміємо, що Петро Перший додав С і щось придумав там, з монголо-татарів зліпив то половину на половину, знаєте, і зробив Росію, ну то це з Руссю немає нічого спільного. А Русь і Україна – це є синонім. Так само, як слово православний. Бояться люди це слово, бо кажуть, бо кажуть, що це є московське слово. Ну але коли вживали слово православний, то Москва ще не вірила в Христа. А у нас уже в Русі вживали це слово. Це є наше слово. Ми не повинні боятися слова православний. Вони вкрали слово православний, вони вкрали слово Русь, додали одне С, а ми забули свою історію. Люди добрі, та схаменімося, та будьмо мудрими людьми. Бо якщо ми прості ази не зрозуміємо, то куди нам далі йти? Нема про що далі говорити. Тому, дорогі, пам'ятаємо, що наша історія є дуже глибока, дуже велика. Не буду я вас затрудняти, але я відчуваю свій обов'язок, що ми це маємо знати. Якщо ми знаємо щось історію гре, про греків, про